Друзі, декілька днів мене чекає ось цей подарунок. Я його не розпаковувала, тому що хотіла зробити це разом з вами. І ось сьогодні я хочу його розпакувати. Цей подарунок я отримала в рамках спільного марафону, який організувала Ліля. І цей подаруночок до мене прийшов від таємного Святого Миколая на ім'я Ольга. Дуже-дуже вам дякую. І разом з вами будемо зараз дивитися, що ж тут. Почнемо. Ага, тут є привітання, я одразу заберу і почитаю потім. Вау! Вау, це щось зроблено руками. Клас! Супер, це сумка. Це дуже гарно. Боже, яка вона гарна. Я б таке в житті собі ніколи не зробила. Клас, вона чудова. Це можна використовувати як проєктну сумку. Я вам тут шарудю всім, але це дуже класно. Вау! Такі поєднання кольорів чудові, такий автентичний колір, да? Боже, як приємно. Це дуже класна річ. Дуже класно, дуже класно, що це зроблено руками. Вау, мені дуже подобається. Дякую вам, дякую, дякую. Клас. Тепер у мене є нова проєктна сумочка. І вона велика, це можна для більшенького проєкту використовувати. Тому що мої сумочки, вони такі невеликі. Я користуюся корзинками, коли вдома, а це можна брати з собою. Клас. І це такий волошковий колір, як на прапорі українському. Дякую, Оля, дуже дякую. Так, тут ще є смаколик. Так, шоколадочка. І є такий жгут. Це, напевно, з цього жгута в'язане. І у мене буде нагода спробувати щось змайструвати самостійно. Клас, я дуже задоволена. Це, по-перше, це так неочікувано. Ти не знаєш, що до тебе прийде, і це дуже класно. Дякую, дякую велике. А який подаруночок я приготувала від Святого Миколая дівчинці, ви побачите далі.
Друзі, сьогодні готую подаруночок для однієї дівчинки від таємного Святого Миколая. І я буду таємним Святим Миколаєм. Отже, дівчинка гарно себе поводила і замовила у Святого Миколая щось яскраве і щось світлих кольорів з бавовни для в'язання квадратиків. Святий Миколай виконав бажання і в подаруночок їде ось така пряжа на кобоху. Подивіться на це просто буйство кольорів, дуже гарне поєднання. Ось такі мають вийти гарні шкарпеточки. Ось. Це перший подаруночок, вірніше, перший моточок в цьому подаруночку. І я замовила також на подарунок ось такі кольори Yarnart Baby Cotton. Гарно про цю ниточку відгукувались всі. Я сама хочу її спробувати. І дівчинці теж такі замовила. І подивіться, кольори я підібрала, що вони між собою гарно поєднуються. Як на мене, знову ж таки, як на мене, гарно між собою поєднуються. І навіть якщо це будуть квадратики, їх можна поєднати в одне якесь полотно, да, в один виріб. Дуже тактильно гарна пряжа. Єдине, що я б в'язала, напевно, спицями в дві ниточки. Також до подарунку додаю ось такий кремчик для рук, для того, щоб ручки були гладенькі і гарно було в'язати. І, звичайно ж, смаколики. І знову ж таки те, що я люблю. Шоколадка і тут шоколадка. Дуже надію, що таємний Миколай вгадав, і надію, що я вам зможу дати відгук від дівчинки, яка отримає такий подаруночок.